Сергій Жадан. Серпень – місяць, в якому помреш, ставши вночі над повільним річищем. Світ видається теплим, уривчастим, з духом гірким торф'яних пожеж. В серпні не буде провини й страху, а буде так, як буває в серпні. В повітрі просторо, ніби в майстерні, небо, мов звір, добирає вагу. Буде так: вода річкова, чорна, наче мокре вугілля, прокачує тишу, й найменші зусилля твої перетворюються на слова. І говориш, і стережеш, борониш слів рівне звучання, місяць невидимого втручання, місяць відваги й перейдених меж, місяць, коли постають дими, поєднуючи небеса і води, духом стиглості і свободи, духом перших ознак зими. Коли слова серпневих багать, з рік, які прорізають поверхню, торкають тебе, натруджено, зверхньо, разом із тобою горять, горять. Місяць, коли виростають вогні, місяць, коли нагріваються стебла, рука її ще по-літньому тепла, пісок збивається на мілині.